Привіт, кіномани! дві тисячі двадцять п'ятий рік уже подарував нам безліч крутих прем'єр, нові блокбастери, несподівані хіти та довгоочікувані прем'єри, фантастика, екшен, трилери, жахи та драматичні історії. Цього року є що подивитися. У цьому відео ми розповімо про найкращі фільми двадцять п'ятого року, які вийшли у прокат і які варто побачити. Всім гарного перегляду! Не рий мені могилу. У фільмі глядач зануриться в захоплюючу історію про таємничого незнайомця, який рятує старого мисливця Скотта від пастки. Доля їх обох переплелася в суровому конфлікті на окраїні світу, де кожен крок може бути останнім. Удалений будинок, оточений зимовими лісами, стає ареною для напруженого протистояння двох чоловіків. Секрети поступово виходять на поверхню, розгалуджуючи ситуацію та запускаючи безжальну боротьбу за життя. Кожен персонаж щось приховує. Один спостережливий і хладнокровний, інший зображається через призму минулого. Еліас. Еліас – колишній солдат спецназу, який став параноїком після місії в Афганістані, отримує завдання організувати і підтримувати безпеку Аміни та її тринадцятирічної доньки Нур, які приїхали з Близького Сходу на свята. Коли він починає виконувати свої обов'язки, то швидко відчуває, що щось не так. Чи грають його колеги по службі в подвійну гру, хто ці таємні особи, які були помічені поблизу? Можливо, це просто говорить його параноя. Під тиском Еліас здійснює неймовірні зусилля, щоб стримати своїх демонів. Проте, коли на сім'ю обрушується пекло, герой більше не має вибору. Він знову мусить стати тим грізним воїном, яким був раніше.
Et vous, vous l'avez remis en marche.
У пошуках вітру. Еге – молодий хлопець, чий батько володіє великою компанією. Невдовзі після закінчення навчання він повертається на батьківщину і поринає в атмосферу повної безтурботності. Еге відмовляється від пропозиції батька влаштуватися в його компанію і цілком присвячує себе серфінгу. Ситуація різко змінюється, коли до бухти приїжджає дівчина. Вона невиправна кар'єристка, яка думає лише про роботу і гроші. Через фінансову кризу її фірма опинилася на межі банкрутства, і тепер героїня робить усе, щоб утриматись на плаву.
O adamdan etkilendiğin aşikar.
Ben burada adamın açığını bulacağım diye ne yapacağımı şaşırdım. Senin söylediğin lafa bak.
Вульфмен – фільм, який розповідає історію молодого чоловіка на ім'я Джек, що випадково стає об'єктом нападу дикого звіра під час подорожі з дружиною і сином до лісового будиночку. Потрапивши в хату, Джек починає помалу перетворюватись на оборотня, поки врешті-решт його не захоплює ця темна сутність. Уже не можучи стримати свою нову природу, Джек стає загрозою для своїх близьких, але одночасно виявляється невольним жертвоприймачем моторного циклу подружнього ризику. Бастіон тридцять шість. Антуан, старший поліцейський з престижної бригади розслідувань, переводиться до бригади боротьби зі злочинністю після санкцій, накладених Генеральною інспекцією Національної поліції. Цей крок змушує його відвернутися від колишніх товаришів та підрозділу. Коли двоє офіцерів з його старої команди загинуть менш ніж за двадцять чотири години, а третій зникне за таємничих обставин, Антуан розпочне власне розслідування. Його запити виявлять інтенсивну поліцейську конкуренцію і приведуть до жахливого падіння.
Не ходи туди, будь ласка. Тоді ти втратиш все.
Історія кохання в Копенгагені. У цій історії Мія, успішна письменниця, тільки-но оговталась від успіху своєї книги, в якій йдеться про труднощі життя самотньої жінки. У тридцять років боротьба Мії з побаченнями стала чимось, що об'єднує її з багатьма іншими жінками, завдяки її зрозумілому та щирому стилю письма. Ризикнувши, Мія вирішує дати шанс старшому чоловікові на ім'я Еміль. У Еміля вже є двоє дітей, і спочатку Мія не бачить з ним майбутнього, але після повільного початку їхні стосунки розвиваються, і раптом Мія починає хотіти власних дітей.
Е, що ж, вона належить жінці на ім'я Мія. Ясно? Це її.
Сонік три. Після подій попередніх фільмів Сонік насолоджується мирним життям зі своїми друзями Тейлзом і Наклзом, але їх спокій порушує поява нової загрози – Шедоу, ультимативної істоти, пов'язаної з дідом сумнозвісного доктора Роботніка. Шедоу, який володіє неймовірною силою і швидкістю, починає небезпечну місію, керований своїм трагічним минулим. Його мета – принести у світ людей руйнацію, оскільки він вважає всіх винним у своєму болю. Соніку, Тейлзу і Наклзу належить зупинити Шедоу, але під час їхнього протистояння Сонік бачить у ньому як ворога, так і особистість, яка потребує порятунку. Разом вони вирушають у захоплюючу та небезпечну подорож, де борються за майбутнє свого світу.
Давайте, хлопці, не пасіть задніх!
Ходімо, дідусику. Уже час.
Неправильний шлях. Непорядна та фінансово неуспішна тридцятирічна Емілі відчуває, що світ проти неї. Її колишній чоловік бажає, щоб їхня донька жила з ним на постійній основі. Коли нещасний випадок у її квартирі змушує її переїхати до свого спортивного заможного брата. Він ставить Емілі ультиматум: якщо вона хоче залишитись, їй потрібно приєднатися до нього в гонці на лижах. Емілі ніколи раніше не каталась на лижах, але те, що починається як нічний кошмар, поступово надає їй відчуття досягнення та надію на майбутнє.
Це близько тринадцяти кілометрів. Це добре, це...
Це чудово.
Привіт! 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 Емілія сьогодні пройшла три...
Привіт.
Пригоди Падінгтона в Перу. У цій частині Падінгтон і родина Браунів вирушають у подорож до Перу після отримання тривожних новин про тітку Люсі. Але прибувши, вони виявляють, що, здавалося б, вона зникла в джунглях. Досліджуючи її місце знаходження, вони знаходять підказки, які ведуть їх до загадкового місця, відомого як Рока Румі, точки відправлення до можливого зв'язку з легендарним містом Ельдорадо. Під час своєї подорожі родина стикається з низкою викликів, включаючи несподівану компанію мисливців за скарбами, сумнівними намірами. Пошуки Падінгтона ведуть його до розгадки таємниць свого минулого та зв'язку зі старовинним браслетом.
Мені здається, чи нас починає трусити.
Я взяв керування на себе.
Капітан Америка. Новий світ. Новий фільм розповідає про пригоди Сема Вілсона, який став новим Капітаном Америкою після Стіва Роджерса. Сем опиняється в центрі міжнародного інциденту і повинен розкрити мотив за злоумисний глобальний план. У фільмі можна побачити захоплюючу боротьбу добра і зла, величезну кількість спецефектів та сценами бойових поєдинків. Кожен персонаж привертає увагу своїм харизматичним характером та визначною роллю у розвитку сюжету.
Ну то давай!